Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас буде оформлення щоденника і не на якийсь місяць, тому що буквально пару днів назад почався квітень, а просто оформлення любих днів. Ось мій естетичний блокнотик, щоденник. Можу показати, як я заповнюю. Ось текай погоди заповнюю, текай настрою. Плани я ще не записувала. І розділяч. Сьогодні ми будемо робити два оформлення. Одне в блакитно-синіх тонах, а друге вінтажне. Давайте почнемо з вінтажного. Давайте я вам для початку покажу матеріали. Ось такі стікери. Ось така наліпка. Ще ось така закладка з вінтажними малюнками. Ось ці крапочки. Ось такий декоративний скотч. І ще два листочка ось таких наліпок. Я їх показувала у покупці канцелярії. Дуже красиві і трішки мають вінтажного стилю. Так, давайте починати. Для початку я хочу зробити фон. Для нього я використаю стікери. Так, мені потрібно взяти клей, бо стікери липкі тільки в одному місці. Клей. Так, така волосинка. У мене дуже мало вінтажних матеріалів, як ви можете замітити. Тому що якось не знаю. У мене просто якісь набори наклейок, а прям наборів, так якби назви там вінтажний набір і так далі, в мене такого немає. І ще я про те, що згадала. У мене ось тут є ось такий стікер-пак. І тут є ось такі маленькі вінтажні різні картиночки. Я думаю, з них ми теж можемо щось підібрати, тому що їх тут дуже багато, 100 штук було, але зараз уже менше. Я би предлагала або ось таке щось, або ще щось таке, не знаю, з текстом. Щось таке хочеться вінтажненького стилю.
Може, давайте ось це, воно так дуже мені імпонує. Ось така картинка з яєчками, і це мені нагадує на Пасху. А у квітні є Пасха, тому беремо її теж. І зараз, як ви можете замітити, я займаюся нашаровуванням. Мені дуже подобається, як виглядають нашаровані наклейки і скрап-папір. І ще давайте додамо якихось ось таких наклеїчок. Давайте додамо ось таку. Ось так її наклеїмо. І ще додамо ось тут ось таку. Виглядає, мені здається, дуже красиво. Так, давайте ще візьмемо sticker. І знаєте, в мене ще є ось тут ось такі папірчики. І тут є теж жовті. Їх я теж візьму, бо вони трішки відрізняються. Бо скрап паперу прям в мене такого немає. І тому я хочу використати такий і такий. Так, давайте я ось таку хочу трішки відірвати, щоб воно виглядало більш красивіше. Уже буквально за місяць буде літо. Так швидко промайнув час. Хоч би буквально пару днів назад <clears throat> була зима. Ну, як пару днів, пару... Зараз, тобто, є зима. <laughs> Чому я так кажу? Тому що зараз у нас випав сніг. І звідси теж відриваємо кусочок ось такий. Я хочу його ось так наклеїти. Або давайте ось так, мені дуже сподобалось. Ось так прикольно виглядає. Ще хочу наклеїти ось це віяло, хоч воно таке рожеве, тут все таке в жовтих тонах, але все рівно, воно таке вінтажненьке, на мій погляд. Так, а де ножниці? Ага. Ось тут зараз головне штатив не скинути. Ось ножнички. Я хочу трішки вирізати, тому що воно є з білим контуром, а мені не подобаються наклейки з білим контуром. Тому я підрізаю їх зазвичай. Ось так вийшло у нас. І тепер треба наклеїти її. Як завжди, важко відшкрябати. Є.
Якось получилось вам. Його я хочу наклеїти ось так, зверху. Ну, мені здається, буде красиво тут дивитися. Ще додати, звичайно, крапочок, як ж без них. Вони дуже тут пасують. І ще у нас є ось ці наліпки. Там хочу якусь таку вінтажну-вінтажну картинку. Оцю печатку хочу. Вона така красива досить. Ось тут можна її наклеїти. І ще давайте ось цю наліпку. Вона мені теж так сподобалась досить. І ще хочу кусочок ось тут тасьми додати, тому що тут якось дуже пусто. Буквально ось такий невеличкий. Ось. Він тут буде добре дивитися. І все, ми зробили вінтажне оформлення. Точно, я ж забула, у мене ж є оці прикольні картинки. Їх для початку потрібно вирізати. Я не буду прям повністю вирізати, я просто їх хочу ось так розрізати. І тепер я мушу думати, куди їх прикріпити. Я можу одну ось так прикріпити. В принципі, буде прикольно, я думаю, виглядати. Воно чуть-чуть тут закриє малюнок, але в тому і сенс нашаровування наклейок і скрап паперу. І мені це дуже подобається. Подивіться, як красиво вийшло. І тепер ми сюди додали блакитних тонів. І тепер воно ще вінтажніше виглядає. Це була така закладка. У мене таких є ще багато, і в наступному оформленні ви їх ще побачите. Але я такими не люблю користуватися, а на них є ось такі прикольні малюночки. З цієї картинки я хочу ось так вирізати тільки сам малюнок. Він тут дуже такий прикольний. І його я десь хочу наклеїти отут, можливо, на скрап папір зі скотчем. Ось сюди, ось так. Ось так. Ні, якось. Як це би так прикольно. О, тако можна зробити. Якось ось так, во. Так буде. Ой, тихо. Тако хочу зробити, воно буде дуже так атмосферно виглядати, я би сказала. І давайте зробимо ще одну сторіночку в вінтажному стилі, бо мені він дуже сподобався. Так, я ще вибрала ось такі дві картинки. Мені здається, у вінтажному стилі. І ще хочу вирізати ось ці. Ось так, як мінімум, розрізати чуть-чуть. Хочу наклеїти ось цей кусочок скрап паперу.
Ось сюди, ось так зверху хочу. І наклеїти зверху ось цю картинку. Вона хоч і має рожеві відтінки, але ось ці квіти теж мають рожеві відтінки. І воно, виходить, що імпонує йому. Давайте ще наклеїмо якусь ось таку фіолетову наліпку. Ну, таку фіолетову сіру. <clears throat> І так само ось таку темну ще хочу наклеїти. Ось сюди. Добре. Так, ще хочу ось цю обов'язково якусь картинку наклеїти. Ось цю хочу. Вона така красива, схожа на малюнки Ван Гога. Дуже така атмосферна картинка. Обожнюю такі. Давайте наклеїмо ось сюди, ось так буде дуже красиво. І ще хочу наклеїти ось цю наклейку. Ось тут хочу ось так наклеїти. І ще прикрасити ось цією наліпкою, ось цю хочу. Ось таку. Або якусь ось таку можна ось таку зробити. Ні. Краще, мені здається, ось сюди ось так додати, і воно буде більш цікавіше виглядати. І ще я хочу ось цих крапочок додати, вони мені дуже подобаються. Я їх буду називати крапочками, бо я не знаю, як їх ще можна називати. Ось так. А на зараз ми закінчили з вінтажними колажами. Зараз ми будемо переходити до наступних колажів. Це у нас буде в стилістиці <clears throat> блакитній. Ось. Я підготувала дуже багато різних матеріалів, тому давайте починати. Їх багато, тому ми зробимо декілька сторіночок. Зі стікербуку я буду брати, можливо, якісь наліпки. Трійко тасьм, скрап папір, Ось такі наліпки. Ще. І ще ось такі теж були закладки з Брітні Спірс і з Наталією Орейро. Надіюсь, я правильно її ім'я і прізвище назвала. І ще багато різних ось таких картинок зі закладок. Котики, собачки. Матеріалів в загальному багато, тому давайте починати. Зазвичай я буду нашаровувати матеріали, тому давайте. І ще ось такий метелик маленький є. Для початку я хочу взяти скрап папір і його розрізати, щоб не використати зразу весь. Його я хочу наклеїти ось сюди, в кутик. Я дуже, як ви зрозуміли, люблю робити ось так, тут, тут і тут. Типу по кутиках. А чому не тут і не тут? Тому що тут місце для дати. І мені зручно писати в тому дату. Так, наклеюємо. Хочу ще тасьмою прикрасити зверху. Уже зовсім скоро літо, і вже, ви розумієте, зовсім скоро back to school. Як мінімум, ну, типу, порівнянні там, якщо рахувати там зими, наприклад, то це вже ближче. Ну, типу, буквально пару місяців я буду вже робити back to school. Тому що я хочу десь робити або в липні, або в червні, тому що в серпні і у вересні вже дуже багато людей йдуть в магазини і купляють канцелярії, і тоді буде мало взагалі речей якихось. А я такого не хочу. Я хочу, щоб я прийшла і все, що мені треба було, було. Так, давайте виріжемо ось цю картинку, вона мені сподобалась. Бачите, є дві картинки блакитні. І я їх хочу вирізати. Ось ця. Прикольно. Ось так наклею. І добавлю ось такий трикутничок. Блакитний. Ще хочу наклеїти ось цю наклейку метелика.
А тепер її потрібно відшкрабати. Так, добре, наклеїмо. Хочу його ось так наклеїти. Ще я трішки призабула, що в мене є тут різні картинки з собачками. А де вони? Стоп, я щось їх загубила. Або ось тут. З собачками і котиками. Дуже хочу наклеїти ось цього котика, він мені дуже сподобався, і тому давайте його наклеїмо на скрап папірі. Я це його називаю скрап папером, тому що він дуже такий по текстурі схожий на скрап папірі. Це відео швидше за все вийде уже в понеділок, тому що зараз уже 10 і я не встигну його виставити сьогодні. Так, а тепер наклеїмо ось цього котика. Вже трішки буду пришвидшуватися, тому що вже 16 хвилин відео йде. Ось так його приклеїв кутик. І прикрашу ось цими крапочками. Вони мені дуже сподобались. Отут в блакитно-зелених тонах вони заказувала на AliExpress, але мінус, що вони дуже сильно приклеєні і зато трішки псуються. Ось так приклею, бо щось наклей не сильно хоче клеїтись. Ось так приклею, думаю, буде прикольно. Так, ще хочу використати якісь наклейки звідси цікаві. Поки тут не бачу ніякої цікавої наліпки. Ось таке сердечко хочу наклеїти. І ще хочу збоку наклеїти Наталію Ео. Ео, тобто <laughs> Ео. Ось так. І наклею ось сюди, ось так. О, подобається. Мені подобається, чесно. Хто чекає Back to School, поставте лайк. Я теж дуже його чекаю. І це одна з причин, чому я хочу зробити <clears throat> його в липні або в червні. Але є і інша причина, те, що потім, в останніх місяцях, вересень і серпень, буде багато людей. І буде мало можливостей, буде мало товару, і я не зможу купити те, що мені буде потрібно. І з-за цього я не хочу робити пізніше. Бо потім прийдеться об'їздити пів країни, щоб або пів сайтів облазити, щоб щось знайти. А я цього робити якось, чесно, не горю бажанням. Ще які тут, може, є прикольні наліпки.
Ось так прикольно знайшла. О, ось так можна зробити. Мені, чесно, поки дуже подобається. О, і я подумала, як можна. У мене тут є ось такі галочки і хрестики. Хочу взяти блакитну галочку зараз. Є, відшкрябала. Ось таку. І її наклеїти ось сюди. Ось так. Мені, в принципі, дуже сподобалось ось це оформлення. Тільки ще хочу додати оцього морського скотчу. Ось так. У мене вже закінчився один скотч. Зараз давайте я його вам покажу. Я от на цій сторінці зробила. Ось такий скотч у мене закінчився. Класний був. Вінтажненький такий. Мені, в принципі, дуже сподобалось те, що у нас вийшло. Ну, таке атмосферне досить. І на цьому я вже буду закінчувати. Ось такі дуже красиві сторіночки ми зробили. Дві вінтажні. І ось така в блакитних кольорах. Мені дуже сподобалось, особливо це місце. І знаєте, я би ще щось ось сюди додавала, не знаю. Мені щось там дуже мало речей. Не знаю, щось треба додати. От, наприклад, цих наліпок. От блакитну квіточку можна додати, наприклад, тут є ось така. Просто бо я не можу так залишити це ось сюди вон. От, тепер мені все подобається. І на цьому все. Я закінчую це відео. Усім па-па!